У Чернігові пройшов четвертий етап змагань «Пліч-опліч: всеукраїнські шкільні ліги». 29 травня в одному із вищих навчальних закладів юнаки-волейболісти змагались за вихід на всеукраїнський турнір.
Зібрались всі представники районів, це 5 команд з кожного району. І сьогодні будуть розігрувати вже путівку на всеукраїнський етап, на фінал, який відбудеться в червні місяці. Це найсильніші команди області, і тут зібрались, як то кажуть, найсильніші. І сьогодні будуть ігри дуже запеклі.
Команди провели не одну гру, щоб дійти до фіналу обласних змагань. Тренери кажуть, готувались завзято, але все покаже гра.
Наскільки готова, покаже гра, бо я завжди кажу, м'яч круглий. Тобто нема такого, що обов'язково должен виграти, чи ти, чи м'яч круглий. Все буде зависіти, побачимо. Не перший раз граємо вже на турнірах, стараємося їздити по можливості. Ну, побачимо по грі.
Готувалися довго, очікуємо гарної гри. Подивимося, як воно буде. Діти налаштовані, вони старалися, наполегливо працювали. Ну, бажаємо всім, звичайно ж, успіху, але бажаємо собі перемоги.
Учасники змагань напружені. Сьогоднішній турнір покаже, хто з них найкращий.
Шанси, я думаю, будуть і готові до гри. Тренувалися і все було.
Ми довго готувалися, дуже напружено чекали цих змагань, щоб показати свої сили.
За результатами запеклих волейбольних змагань Чернігівщину на всеукраїнському етапі представлятиме команда «Летючі лисиці» з Прилук. Нагадаємо, ігри «Пліч-опліч: всеукраїнські шкільні ліги» зініційовані президентом України Володимиром Зеленським і тривають уже півроку. За цей час у змаганнях з різних видів спорту – футзал, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування – взяли участь понад 2000 учасників з 55 громад Чернігівщини.